От повоюю трошки, піддержу вас, а там прийде пора, і гарячий борщ із свіжою бараниною по можливості буде доставлений. Та так, так що в мене все в порядку, Петрусь.
Слава Україні! Слава всім її синам та донькам! Шлях би трафив тих наглих москалів. Продовжуємо цикл чи серіал, серію наступну щодо правильних фортифікаційних споруд. В даному випадку ми роз, розглядаємо вогневі споруди. Це є вогнева споруда відкритого типу, вона тільки накрита маскувальною сіткою, але вона має цікаву річ, вона має сімкоподібний профіль. Зараз я вам покажу. Цифру сім уявляєте собі всі, тому початок цієї цифри сім йде просто звідси. Ось наш вхід. Це профіль сімкоподібний убезпечує нас від прильотів уламків. Якщо вибух пройде десь отут, в цьому районі, то всі уламки зловить ота стіна. Перший. Перший стінка, яка ловить уламки. Тепер друга стінка. Наша цифра сім повертається. Це другий рубіж захисту солдата від уламків. І під дев'яносто градусів сама бойова ячейка нашого солдата. Значить, звертаю, ось вона, наш апендицит, наш хвіст, який приводить до ячейки солдата. Його бруствер захищений мішками таким чином. І плюс у нього є і амбразура, через яку він веде вогонь. Причому амбразура зроблена знову ж по принципу такого ж самого, коли мішок впирається в мішок. І арочно подібного типу ця конструкція вона тримає сама себе. Даний вигляд вогневої споруди є відкритим, не є перекритим, але за допомогою ось такої швабри, такої вандервафлі, ми отримали шалашоподібний купол над собою, який мінімально, але забезпечує захист від скидів противника, щоб солдат лишився живим. Далі, коли є можливість, коли буде можливість, ми це все діло перекриваємо накатом з лісу. Знову ж, нагадую, Ліс повинен кластися поперек завжди, поперек найтоншої частини нашої споруди. Тобто в даному варіанті він повинен йти від цього мішка до того мішка. І як мінімум не менше, нагадую, це дуже важливо, не менше метра накату, не менше метр накату має лежати на землі. Ось оце все, це все в даному варіанті. Ось аж досі ми передбачили, що тут будуть лежати бревна накату. І так само з того боку. Інакше при обвалі все це впаде солдату на голову. Потім бревна йдуть поперек оцього сімкоподібного проходу. Спочатку у нас бревна отак от накладалися. Тепер ми будемо їх з перехльостом ставити отак от. І таким чином йдемо аж до тих пір, доки нам треба. Ми маємо, от таким чином ми получаємо перекриту ділянку, получається, траншеї. У нашому випадку це сімкоподібна траншея. Ось її вхід, ось її продовження, поворот один під сорок п'ять градусів, поворот другий під дев'яносто градусів. Якщо це все перекрити, ми отримуємо потужну вогневу споруду з мінімальним затратом сил, засобів і матеріалів. І нагадую, тільки піт економить кров. Будемо лінуватися, будемо жаліти солдата. Замість того, щоб його берегти, ми будемо його жаліти, будемо мати плачевні наслідки. Краще викопати кілометр траншеї, чим хоча б один сантиметр могили. Слава Україні! Слава всім її синам та донькам! Шлях би трафив тих москалів. Разом до перемоги і робимо фортифіки-, фортифікаційні споруди правильно.
Ничего. Благодарю за внимание.